Щодо підписання цих псевдодокументів про приєднання територій. Але більше цікавить питання реакції НАТО на всю цю історію. Як ви оцінюєте заяву Столтенберга? Очевидно, бачили принаймні її витяги про те, що НАТО відчиненими двері тримає, але для того, щоб Україна вступила, треба консенсусне рішення усіх 30 країн. Правда, НАТО дозволятиме Україні не понижувати вогневої активності на полі бою.
Ну, вони не можуть нам дозволити чи не дозволити, це наше рішення, просто вони підтримують той факт, що ми не будемо знижувати бойової активності. Ну, скажу так, що Єнс Столтенберг, він, ну, взагалі, він дуже такий, я би сказав, дуже м'який. І він, на мій погляд, ну, не зовсім відповідає цій посаді. Там повинен бути менеджер такий жорсткий, з чіткими поглядами. Він постійно каже так розпливчато. Подивимось, що скаже, подивимось за реакцію кожної країни і будемо розуміти, наскільки це можливо на сьогоднішній день. І, до речі, ми заодно визначимося, хто нас підтримує, а хто не зовсім нас підтримує. Ну, скажу так. А може хтось і категорично проти нашого вступу в Північно-Атлантичний альянс. Я думаю, що альянс мав би, якщо вони хочуть зробити якісь противажі російській ядерній загрозі, то вони могли розробити проєкт документу щодо надання нам статусу країни-члена НАТО і таким чином тримати Росію на короткому повідку в плані того, що якщо вони будуть намагатися застосувати ядерну зброю, то Україна терміново вступає в НАТО без попередніх підготовчих документів.